Вітаю, друзі! Хочу презентувати для вас сьогодні новий об'єкт нерухомості, який ми беремо у роботу. Для всіх, хто бачить мене вперше, представлюсь, звати мене Валентина Штоюнда. Я ріелтор, працюю у місті Вінниці. І квартира, в якій я знаходжусь, це об'єкт нерухомості, який ми запускаємо у роботу і знімаємо по ньому всі рекламні матеріали. Декілька слів про цю квартиру, з якою ми працюємо. Ну, перша головна така особливість цього об'єкту нерухомості – це те, що власники, з якими ми співпрацюємо, досить таки правильно і з розумінням підійшли до моєї роботи і до моїх порад. Перша рекомендація в мене була – це звільнити квартиру від особистих речей. Не тільки від особистих речей власники її звільнили, навіть з'їхали самі, і це один із кращих способів продвигання об'єкту нерухомості на ринку. Тобто я показую вам квартиру в такому стані, якою вона може перейти у власність іншої людини. Речі, побутова техніка, які залишаються, це те, що входить у вартість. По самій квартирі. Це двохкімнатна квартира. Я зараз знаходжуся в одній із найбільших кімнат. І особливості її полягають у тому, що ця кімната прохідна, вона може виконувати роль залу, може бути як кухня-студія при проведенні перепланувань, тому що кухня у цій квартирі не дуже велика. До речі, заходьте, я вам її покажу. Кухня шість квадратів. Все необхідне на даний момент не є, але, звичайно, покращення якби, стану, я думаю, що потрібно. Але є нова газова колонка, замінені труби і помінені вікна також у цій квартирі. Тобто можна залишити кухню такою площі, як є, а можна її при бажанні і збільшити. Ходім далі, покажу вам ще одну кімнату. Ще одна кімната може виконувати роль спальні, вона окрема, непрохідна, вона має двері і знову ж таки є вікно, і теж помінені склопакети, є тепло, світло, вода, тобто все необхідне для проживання. Навіть у цій кімнаті є невеличка така гардеробна кімната. Так, зараз відкриваю. Вона трошки там ще має речі, не буду вам дуже її показувати, але те, що вона є, це великий плюс. І ще один великий плюс цієї квартири – це зроблений ремонт у санвузлі.
Хороші якісні кахлі, помінена сантехніка, помінені труби, є всі лічильники і практично квартира, ем, отакі самі затратні, скажімо, частини роботи при проведенні ремонтних робіт, вони тут зроблені. Так ось, якщо вам потрібна така двохкімнатна квартира у Вінниці, в цегляному будинку, неподалік від річки Південний Буг, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, з радістю вам її покажу. Ще один великий плюс – комісійні для агенції нерухомості сплачує власник. Звертайтесь, телефонуйте. Мій телефон нуль шістдесят сім чотириста вісімнадцять шістдесят п'ять дев'яносто чотири. Ріелтор Валентина Штоюнда. Бережіть себе, українці!